Усім добрий ранок. Дітям Віталік їсти зробив млинчики. А я зараз снідаю. Мене вже Артем забрав кусочок. Такий в мене простий, легкий сніданок. Але мені цього вистачає з головою. І, звісно, кавуся. Пів літру. Обов'язково зранку треба пити пів літри кави, бо інакше нічого не буде. Я взагалі п'ю каву не тому, що вона допомагає прокинутися, а тому, що просто я її дуже люблю. Я люблю цей смак кави, цей аромат прекрасний. От мені це дуже подобається. Поїла мама, да? Ні. Перець. Їж, їж. Смачно? Давай. Смачно? Да? Не думала, що Артему може сподобатись бекон. Подобався. Зайка. Які ручки брудні? Ну, все.
Мама серветочку дасть, добре? Не дає мені Артем поснідати. Дуже реагує верхній зуб і нижній зуб на солодке або на дуже холодне. Так реагує, що я можу взяти щось дуже солодке туди, наприклад, шоколад, і то буде просто страшна біль. Не знаю чого. Можливо, там якийсь маленький карієс є. Але мені сказав ортодонт, що перше ставимо брекети, а потім уже лікуємо ті всі маленькі дірочки. Я чекаю. Взагалі мені треба вирвати зуби мудрості один з цієї сторони і другий. Але тут зуб мудрості у мене просто як не в людей. Ну, таке часто буває насправді. Він у мене просто лежить в десні. Я якось в минулих відео показувала. От, і мені доведеться розрізати десну, там довбати його по частинкам, витягувати. Я якось морально до цього не дуже готова, але я розумію, що це треба зробити, це треба зробити. Ніколи ти не будеш, Ксюша, морально готовою, бо це біль, бо це відновлення і тому подібне. <laughs> Ну, типу, ніколи. Хоч я знаю, що той хірург, який рве зуби, який займається саме хірургією, він дуже класний, він все дуже швидко робить і професійно, але, блін, мені так страшно, що я не можу передати, ну, насправді. У мене, до речі, корекція губ 13-го нібито числа. Я роблю корекцію губ, потім я, ну, там десь через тиждень, через півтора, йду виривати зуби, тому що перше вирву звичайний, потім буду робити операцію по видаленню зуби мудрості. Тому що немає куди тягнути далі. Я розумію, що якщо я ще потягну, то я вже нічого не зроблю просто. А зуби зробити треба, <laughs> тому що зуби – це така штука, яка потребує дуже гарного догляду. Пам'ятаєте, я показувала ковпаки? Мушу вдівати. Я, коротше, подивилася свої відео попередні. І знаєте, що я зрозуміла? Що я там якась така серйозна, що для мене в звичайному житті це якось взагалі непритаманно. Тому треба сміятися. От так, зробила собі Чай з молоком. Дуже люблю чорний чай з молоком. Кажуть, що це так п'ють в Англії. Ясно. От, і зараз трошечки буквально попрацюю, тому що взагалі часу немає. То прибрати, то помити, то зварити, то піти на прогулянку 2-3 рази в день. Вночі вже просто хочеться лягти спати, лягти відпочивати. Вже просто немає абсолютно сил на те, щоб ще сісти і попрацювати. Хоча раніше... Що? Зараз йду, хвилиночку, будь ласка. Мої хлопці їдять плов і ой, <laughs> чоловік згадує, напевно. І Андрій каже, що Артем розлив воду на кашу. Я дуже рада. Ой. У мене зараз замовлення на сайт для школи англійської мови. Роблю зараз, боже, яке <laughs> залапане таке. Роблю зараз mind map, боже, як це правильно сказати? Я завжди неправильно говорю. Ось, ну, тобто це інформація про школу. Це все складаю, потім розробляю структуру сайту і працюю над прототипом. Що нам потрібно вибрати з клієнтом кольори, що нам потрібно розробити текст, ну, тобто мені, <laughs> і узгодити з клієнтом. А загалом купа роботи, яку я не знаю, коли робити, бо нема часу. Я цей проект взяла, знаєте, як кажуть, на свій страх і ризик. І я просто мушу його виконати. Мушу. Та ще й, знаєте, от як назло, захворів Артем, потім захворів Віталік, чоловік мій. Зараз я себе почуваю не дуже добре. Та й бачу, що Андрій так само вже почав сопляти. <laughs> Ну, то просто прекрасно. Але ми не засмучуємося, вилікуємося, ну, якби нема нічого страшного. Живемо далі. Все. Мій Андрій, слава Богу, робить абсолютно все під час хвороби. Я кажу випити ліки. Можливо, він трошки буде, типу, казати: ні, ні, я не хочу. Але все рівно він їх вип'є, буде кривитися, але він їх вип'є.
Бо, наприклад, Артем, ой, то треба ті ліки заливати просто з істериками, з криками. Ну, коротше, як маленька дитина. Зараз ще хочу трошки допрацювати майнд-мапу і, напевно, підемо прогуляємося. Борщ в холодильнику є і щось на друге, не знаю, можливо, щось придумаю. Я думаю, <laughs> на друге. Ну, це чисто нам буде, тому що діти з'їдять борщ і їм цього буде достатньо. А Віталіку буде недостатньо, тому йому треба взяти якесь м'яско і щось до цього м'яска зварити. Не знаю, що це буде. От. Коротше, пішла я працювати. Говорити я можу багато. Коротше, в клієнта написано все від руки і російською мовою. Ну, сайт українською, якщо що, просто клієнт розмовляє російською. Ну, так собі, знаєте, але ладно, не в обіду. Надіюсь, він вчить українську. Написано все російською, і мені так важко перекласти це на українську мову. Я сижу зараз і просто не розумію взагалі, які слова підібрати. От вони дуже прості, ці слова, але я не розумію, як їх перекласти. Ну реально, російська стала для мене іноземною. Ох, ох, ох. С, П, А, Кінг. Speaking. English. So good. Мені теж треба сюди, в цю школу. Ой, будь мої. Боже, коти, ви що, сказились чи що? Я вже зробила майндмапу. Скинула замовнику, клієнту. Він все переглянув, додав деякі пункти. І можу тепер приступати до головного.
До дизайну. На-на-на. Боже, я люблю це, обожнюю. Так, все, з цим проїхали. Далі. Зараз я фарбуюся, і ми йдемо з дітьми гуляти. Хочу зайти ще в магазин, купити м'яска свіжого. Або можна взяти курячі крильця і їх запекти. Я так люблю. Я якось запікала в тому соусі чилі лагідному. Таке щось, знаєте, от на любителя. Мені, в принципі, непогано, але не так, щоб я сказала, боже, як це смачно. А от Віталік сказав, що, ну, смачно, окей. <laughs> Так, приступаю, фарбуюся. У мене сильно там немає якогось макіяжу, просто тик-тик-тик коректором. Ой, цим консилером під очі і туш, і все. Тьома! Тьом, що ти робиш? Ти що там робив? Додала ще трошки помади. Олівчика такого, знаєте. Взагалі каже, що в мене якісь губи сині. <laughs> Ну да, таке щось, знаєте, віддає трохи ніби синім, якимось ще фіолетовим. Але загалом непогано. І рум'ян ще трошки. Як косметика змінює людей, да? Точніше, не змінює людей, а підкреслює їх красу. Мій вазончик хотів померти, один листочок відпав десь там, але я його рятую зараз. Заколотила ліки, ось, і буду пшикати. Ну, вже два рази попшикала. Він йде. Ти вреднота маленька. Ой, обережно.
Тьома, як зазвичай, якщо бігла за цим чудом, вибіг на дорогу. Ну, в дворі у нас. Ми от скупилися. У Артема була істерика, бо я йому не дала котлету, яку купила в Сільпо. Бо мені просто сьогодні лінь готувати. Я зазвичай таке не купую готове в Сільпо, але сьогодні просто нема сил. Смачного.
Дякую.
Просто макарони і котлета. Я борщ вчорашній доїдаю. Да?
Угу.
Чекаємо папу?
Да. Я люблю так папу.
Ой, гаряче.
Я так люблю папу, мам.
Да? Папа тебе також любить?
Мама, тримає линька, мам.
Дуже-дуже. Дивіться, що я замовила собі. Давай. Так, зараз. Ой. Та-дам! Клас? Ну, клас же. Хочу дуже спробувати. От. Потім вам розкажу. Тому що читала відгуки, дивилась відгуки, і всі так хвалять, що, ну, я не могла просто не замовити це масло, розумієте? Що і до гречки додають, і до сирників, і на ньому смажити безпечно. Бачите? Тірі-тірі-тірі. Ку-ку-ку. Де це де? А де це ти, Артемка? Ку-ку! Знайшла!
Мама, я хочу радостных друзей. Ладно, мам.
Ку-ку! Знайшла!
Мама, я хочу радостных друзей играть.
А як? Я не знаю, як їх грати.
Играть.
Розкажи мені.
Стань туда.
Вийшли всім сімейством на прогулянку.
Мама, я хочу водичку, мам.
Ми з Андрієм йдемо в кав'ярню. Повітряна тривога якраз.
Вийшли на вулицю.
Вийшли на каву. <laughs> Пообіцяла Андрюші, що підемо на каву. <laughs> Давай. <laughs> Бігає. Каже, мама, я трошки побігаю, можна? Я кажу, да, можна. Давай. <laughs> Все? Ми ходимо сюди в кав'ярню біля нас. Це якась там, не пам'ятаю, Келецька. Келецька 86 чи 84, щось таке. Дуже смачна кава. На добраніч. Мій хворий. <laughs> Тьом, дай воздушний цьом. <laughs> Все, пока-пока. Пока-пока, махай.
Кап-кап-кап.
<laughs> Пока-пока.